Ірпінь вшанував пам'ять загиблих в результаті аварії на ЧАЕС і тих, хто брав участь у ліквідації її наслідків.
Своими глазами бачил, как оно все там было. Бачил, как оно там, ну, как пожарники тушили, ну, на этом реакторе. И вывоз был, когда облученных скорой помощи. Это через мой пост это был. Ну, вот это все то, что было.
Были молодые, вот, может, немножко чего-то не понимали, но, может быть, и слава богу. Вот, потому что понятно потом уже с годами, когда все это осмысливаешь, вот, то прекрасно понимаешь. Вот. Жалко, конечно, всех, кто уже ушли от нас, а это ни много ни мало, по статистике порядка 450 тысяч чернобыльцев покинули нас. Осталось нас очень мало.
Мітинг реквієм з нагоди 30-річчя трагедії відбувся у парку імені Володимира Правика, героя Радянського Союзу, який одним із перших гасив пожежу на атомній станції.
Дозвольте від імені міського голови Володимира Андрійовича Карплюка, від імені депутатського корпусу, від всіх працівників виконавчого апарату вклонитися і виразити слова вдячності живим ліквідаторам. Звернутися до батьків цих хлопців, які ще живі. Я дякую, що виховали таких мужніх синів нашої вітчизни. І дай Бог вам здоров'я, живим нашим ліквідаторам здоров'я. І вічна пам'ять, і слава тим, хто, на жаль, не повернувся.
На покладання квітів і гірлянд зібралися представники місцевої адміністрації, депутати, громадські активісти, учнівська молодь.
Таке хвилювання, багато людей, вся увага на нас. Тим більше я направляючий. Саме почесне місце.
38 ліквідаторів отримали знаки народної пошани за громадський подвиг. За деяких отримувати відзнаки прийшли діти й онуки. Чорнобильці говорили, не приховуючи емоцій. Дуже багато наболіло в їхніх душах.
Нам було тоді по 25 років. Я вчора дивився телепередачу і казали, що це баланс нужно уничтожить. Так я хочу сказати так, наш баланс. Сейчас іде війна між Росією і Україною. Мої синов'я воювали. Я як волонтер теж був там.
І хотів би сказати одне, що держава повинна знати своїх людей, а по-друге, якщо по мені повинно лікарство бути, то я не повинен бігати по кабінетах і просити: дайте мені дань.
Коли відбулася аварія, я собі сказав, дай Боже, щоб прожити хоча б 10 років. І це я дітям собі кажу, що я тоді мріяв, що прожити 10 років. Сьогодні вже пройшло 30 років. Багато немає тих, хто дійсно цю аварію зупинили, відвернули. А багато ще є, багато інвалідів. Дуже радий сьогодні всіх тут бачити. І дай Бог, щоб ця аварія, як кажуть, була остання і була як нагадування всім, що потрібно дуже обережно і відповідально відноситися до таких процесів. Ну і дай Бог ще 10 років. Всім і мені.